Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі, у цей прекрасний час, період Великого посту, який ми сьогодні розпочали. Я запрошую всіх вас, аби ми майже кожного дня разом з вами зупинилися на хвильку, на хвильку, щоб роздумати над певними темами. Будемо роздумовувати з вами разом над тими текстами богослужбовими, літургійними, прекрасними гімнами, якими церква молиться протягом цього Великого посту. І сьогодні запрошую вас, аби послухати того, чого навчає нас церква в цих молитвах, в цих літургійних прекрасних текстах. Отож, послухаймо. Тропар з дев'ятої пісні канону на утрені в сьогоднішній день. Він каже нам так. Нехай цей перший день посту буде для тебе, душе моя, відмовою від гріха, поверненням, а разом із злукою з Богом, щоб ти могла обминути безодню зла і полюбити лише ті дороги, що ведуть до вічного спокою. Це нам каже сьогодні тропар на утрені, в каноні утрені на дев'ятій пісні. Дуже прекрасний текст, тому що говорить нам про нашу ситуацію. Ми живемо у світі повному галасу. Часто той галас є не так зовнішній, як всередині нас, у нашому серці. Нам часто бракує спокою. Ми кудись біжимо. І як знайти спокій? Де його знайти? І нам, власне, цей текст, ця молитва повчає нас і підказує нам. Тому що вона каже, що знайдеш спокій тоді, коли відмовишся від гріха. Бо саме гріх спустошує, він приносить внутрішню порожнечу в наше серце. Більше того, гріх приносить смерть. Спокій знайдеш тоді, коли вернешся і поєднаєшся, злучишся з Богом. Бо лише в ньому можеш знайти правдивий спокій. Лише в ньому знайдеш облегшення. До цього е, хочу зацитувати Євангеліє від Матея з одинадцятого розділу, двадцять восьмий вірш. Каже нам так. Ісус каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». То слово «облегшу» має е, різні перекладачі по-різному його перекладають. Інший переклад каже «заспокою вас», а ще інший каже «верну вас до життя». Ісус каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я вам дам спокій, я дам тобі облегшення». В ньому можеш знайти правдивий спокій.
Святий Августин каже так: «Неспокійне моє серце, поки не спочине в тобі, Боже». Неспокійне моє серце. Нехай цей перший день Великого посту, любі мої, буде для кожного з нас такою прекрасною нагодою до того, щоб відмовитися від гріха, котрий спустошує, котрий приносить неспокій в наше життя. Нехай цей перший день буде поверненням та злученням з Богом і віднайденням правдивого спокою. Цього бажаю собі і всім вам.